З першого липня цього року Польща почала головувати в Раді Європейського Союзу. За цей період вони прагнуть зосередитися на трьох основних пріоритетах: європейська інтеграція як джерело зростання, безпечна Європа та Європа, яка користується перевагами відкритості. Так, у Генеральному консульстві Республіки Польща у Вінниці пройшла презентація заходів, атрибутів та планів, які реалізують протягом головування, яке триватиме півроку.
Для нас это очень большой день, большой-большой с точки зрения э, нашего председательства, нашего голования, и будем кончать этот день вместе с представителями украинской władzy.
Протягом головування в Раді Євросоюзу Польщею буде проведено тисяча чотириста культурних заходів. Щодо Вінниці, то тут пройдуть різні виставки, буде проведено футбольний матч, відбудеться з'їзд байкерів, пройдуть конференції у вищих навчальних закладах.
Насамперед мы будем организаторами большой події Dni Mazowsza na Podolu, Dni Mazowii Centralnego Rejona Polski w trzech naszych, w naszym konsulskim okrugie w Żytomierskiej, Winnickiej i Chmielnickiej oblasti z dwudziestego trzeciego po dwudziestego piątego вересня w Berdyczewie, Winnicy та Кам'янці Подольському. Презентація, промоція Мазові w ramach polskiego głowowania w Radzie Europejskiego Sojuzu.
Щодо роботи самого консульства, то Кшиштоф Свідерек розповів, що тільки цьогоріч консульством було видано двадцять тисяч віз. Це вдвічі більше, ніж за минулий рік. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».